מהחוכמת הקבלה.
Ну, ми якраз це спостерігаємо на людях.
מה הם בעצם רוצים להגיד?
Якраз і тих, які залишають кабалу.
עשיתי מה שאפשר, שום דבר לא קיבלתי, שום דבר לא השתנה, אין כאן מה לעשות יותר.
Що вони цим хочуть сказати? Я зробив все, що можна, і нічого не отримав. Нічого не змінилося.
אתם מרגישים שעשו את הכל.
Тут нема що більше робити. Відчуваю, що зробили все.
אלא יש הבדל. האם אדם אומר, עשיתי את הכל ושום דבר לא עזר לי, ונשאר רק דבר אחד לפנות לבורא,
Але є різниця. Людина говорить, я зробив все, і мені нічого не допомогло, і залишається одне – звернутися до Творця, і тоді знаходиться в безвихіді, розчаруванні власних сил, або просто так, в розчаруванні.
נמצא, שנמצא בחוסר אונים מכוחותיו, כן? או סתם בחוסר אונים. זה ההבדל. ההבדל הוא תלוי בסביבה. זה שאדם יוצא ולא נשאר, זה מפני שהסביבה לא מקרינה עליו, לא מקרינה לו את
І в цьому різниця. Різниця залежить від оточення. Коли людина залишає і йде від нас, це через те, що оточення не передає, не випромінює той факт, що всі працюють разом для того, щоб зв'язатися з Вищим.
העובדה הזאת שכולם עובדים יחד כדי להתקשר לכוח עליון. אם אדם לא מתפעל מזה, לא נקשר לעבודה בקבוצה, אז בדרך כלל זה גורם לו לצאת.
Якщо людина не отримує враження від цього, не прив'язується до роботи в групі,
כי הוא לא מרגיש שיש במה עוד לתלות את העתיד שלו.
то, як за правило, це приводить до того, що людина залишає нас, тому що не відчуває, на що ще може
ככה זה.
איך עוזרים לאדם לשים לב על זה שהוא מכוחותיו
потратити своє майбутнє, чим пов'язати себе.
Ми повертаємося до того, що людина
כבר לא יכול?
מכוחותיו הוא לא יכול, נכון?
повинна звернути увагу, що своїми
זה טוב מאוד.
אבל כן, אבל איך, איך, איך עוזרים בעצם
силами не може зробити.
Так, його сила не може, це
לכל אדם ואדם?
זה
добре.
באמת,
הכל בגלל שהחברה גם כן מקרינה לו את העובדה הזאת שרק ביחד
Так, це добре, але як допомогти кожній людині?
Все лише від того, що група просто транслює той факт, що ми разом повинні досягнути мети.
אנחנו צריכים להגיע למטרה, שלבד למטרה לא מגיעים. שהוא נותן לו, או שהוא נותן הגדרה לא נכונה לעבודה הרוחנית ולמטרה הרוחנית.
Наодинці мету досягнути неможливо, просто неправильне визначення до духовної роботи і до духовної мети.
שהעבודה הרוחנית זה נקרא שעובדים יחד כדי לייצר כוח אחד להשתוקקות לבורא, שהוא אחד לכולם ומושג רק ביחד, וזאת המטרה.
Духовна роботою називається те, що працюють разом, для того, щоб створити одну силу до спрямування до Творця, і все це досягається лише разом. І в цьому є мета.
מטרת העבודה דבקות, שבמידה שאנחנו דבוקים זה לזה, במידה הזאת אנחנו דבוקים בבורא.
Мета злиття. В тій мірі, в якій ми злиті один з одним, то в тій мірі ми і злиті з Творцем.
כי הוא סך, סך הכל, סך הכל מה שאנחנו משיגים.
Тому що Він
אז מה גורם לנו לפנות לבורא?
– це загальне і все, що ми осягаємо.
מה גורם?
מה גורם לפנות לבורא?
Так що приводить нас до звернення до Творця?
קודם כל זה שאנחנו עובדים בזה, שכך כתוב,
Що приводить?
Ну, що приводить до того, щоб звернутися до Творця?
ואחר כך שמאור מחזיר למוטב דוחף אותנו לזה וייאוש.
Ну, по-перше, те, що ми вчимо про це, про це написано, а по-друге, світло, яке повертає до джерела, нас підштовхує.
שכל הזמן אנחנו צריכים לכוון את עצמנו.
І розчарування.
אם אני נמצא בקבוצה וכל אחד וכולם ביחד מחייבים את, את כולנו אה, כך אה, לראות שבקשר בינינו אנחנו מגיעים לבורא, כי בקשר בינינו, בחץ הקשר בינינו אנחנו נוגעים בו, אז אני רוצה או לא רוצה, אבל אני כבר,
Ми весь час повинні себе підкоректовувати. Якщо я знаходжусь в групі і кожен поокремо, і всі разом, ми підштовхуємо один одного, бачачи, що лише через зв'язок один з одним ми прийдемо до Творця, через зв'язок один з одним, саме на, на вістрі зв'язку між нами ми прийдемо до цього, хочу я цього чи ні, то я вже розумію, що в цьому є робота.
אני כבר מבין שזאת העבודה, ו- ו- ולא אחרת מה שנראה לי בצורה אישית, שאני אעשה וזהו וכולם, ומה זה כולם?
І не щось інше, те, що мені може виглядати особистим. Я зроблю, а всі, а хто такі всі?
אני קיים וזהו. אין דבר כזה.
Існує лише я і все, і нема нічого іншого.
אני חייב לקבל כל הזמן הכוונה נכונה מהקבוצה.
Я зобов'язаний отримувати весь час правильний напрямок від групи, і це стосується кожного.
וכך כל אחד. זאת אומרת, שחוץ מזה שאני אה, עושה עבודה פרטית, אני כל הזמן חייב גם כן כלפי הקבוצה, לתרום לקבוצה את ה...
Крім того, що я виконую свою особисту роботу, я постійно повинен стосовно групи передавати їм свою частину,
את, את ההפצה. שאנחנו, מה, מה הפצתי בקבוצה?
ну, як би це, розповсюдження. А що таке розповсюдження в групі?
שאני מביא להם כל הזמן
Це те, що я передаю їм постійно, показую приклади, факти
דוגמאות, עובדות, שרק על, רק יחד אנחנו מגיעים לבורא. זה, זה כל אחד חייב.
того, що лише разом ми можемо досягнути Творця. Це просто кожен зобов'язаний робити.
ואז, אמנם שהוא כל הזמן נמצא בתוך האגו שלו, אז, אבל לאט לאט, דרך מה שמשחקים זה עם זה כך,
І тоді, не дивлячись на те, що він постійно заглиблений в своє его, але поступово, через те, що ми постійно граємо один з одним, кожен стосовно групи, не мов би то він знаходиться в цій груповій роботі, не мов би то він тягнеться до Творця, але тим не менше ми пробуджуємо оточуюче світло.
כל אחד כלפי החברה, שהוא כאילו נמצא בעבודה קבוצתית, וכאילו נמשך לבורא. על ידי זה בכל זאת מעוררים אור מקיף.